Вітаємо всіх клубу Smart Rockstars. Вони грають наступним чином. Володимир Мельничук, номер 7, 19 Іван. Знайти колег на лівому фланзі Остап. Тягне м'яч, там не було порушення правил, удар! Зустрічає суперників в межах центрального кола. Передача у вільний коридор. А це шанс забити, і м'яч летить повз ворота. Лівою. Назара Цимбаляка на гол. Кубковий поєдинок. Напрочуд цікавий. Між двома львівськими клубами, учасниками екстраліги. Чабан. Знову розкішний пас поміж ніг, але Володимир Мельничук читає цей задум. Верхола. Тягне кулю. Верхола пробиває, ледь не забиває у цьому. Вітрук. Вітрук. Дацько. Вдало грає Яремович, уже не вперше сьогодні у відборі. Ну і там також Дацько. Не пожалів себе, постелившись у підкаті. Ось ця передача, забивати потрібно Пукальськ. А з іншого боку, і пропустити можна. Ну, власне, з таким розрахунком і на п'ятого команда Eleks вийшла, щоб відзначитись дебютним м'ячем у сьогоднішній зустрічі. 3 хвилини 10 секунд. Помилка. Кобрин, пусті ворота, Віталій! 1-0, він забиває! Таке теж можемо побачити у нашому чемпіонаті. Віталій Кобрин витримав цю паузу, ну і все, що залишалось. У нас мінімально. Жовто-чорні лідирують. Влучний удар Віталія Кобрина. Він відпочиває оці секунди. Любомир Дацько, Олег Верхол взяв на себе ініціативу. Розхитав одного, іншого, виконав передачу ліворуч. Простріл, і м'яч якимось дивом не опинився. Контроль. Чабан. Удар середньої дистанції. Гол! Микита Бондаренко! Прошиває ударом в ближню стійку свого тезку. Через Шапошникова. Передача у центр. Вітрук. Пукальський. Пусті ворота, можна забивати, Остап! М'яч у воротах, 2-1. Браво! Гол близнюк у виконанні гравців Smart Rockstars. Спершу Кобрина, тепер є Остап Пукальський. Балагурак, чи буде сьогодні Євген Москвін? Поки що останнього не бачу. Мельничук, віч-на-віч Володимир Мельничук передачу виконує. Удар! На добиванні Мельничук, слід вирішувати. Гол 3-1! Володимир Мельничук збільшує перевагу Smart Rockstars до двох голів. Як же ж...
Шукає способу обірати Володимира Мельничука. Таке ми вже сьогодні бачили. Удар в дальній кут повз. Ну, 10 секунд до фінального свистка з результатом 3-1. Ще два матчі попереду. Очікують на нас. Пас п'ятою. Шпік! Повз ворот.